Це вулиця Сорохтея. До народного контролю звернулася сім'я Семків. Люди просять про допомогу. Кажуть, у власній квартирі хочуть встановити автономне опалення. Проте вже роками не можуть отримати акт на відключення від централізованого теплопостачання.
Противгрибковим ту хімію проходжу повністю все і проходжу, відсуваю два рази на, на рік меблі ці, обої відстають навіть.
Сім'я пана Петра живе на першому поверсі. Через те, що в квартирі постійно холодно, пліснява розростається по усіх куточках, розповідає господар.
Я не буду лише робити на ремонти і не бачити тепла в хаті. Тут навіть підлога з підвалу здувається підлога, бо тріщить повністю все. Ні переспати в хаті, бо пліснівку дихати, на легені шкодять і, і неприємно в хаті. То просто якби хату не, не, провітрював два рази на день, то в хаті такий сморід, що, що чути пліснівкою.
Чоловік переконаний, аби в хаті не було сиро та холодно, треба підключити автономне опалення. Дозвіл, на яке сім'я пана Петра отримала майже три роки тому. Та тепловики виконувати рішення міськради не поспішають. Кажуть, тепер треба умовити всіх сусідів відмовитися від центрального опалення.
Ініціювати власників всіх квартир і відключатись будинку. Міська рада видає і на сьогоднішній день дозволи на відключення окремих житлових приміщень. Таке відключення можливе тільки будинку в цілому.
Пан Петро розповідає, зазвичай у його квартирі позначка на термометрі не піднімається вище вісімнадцяти градусів тепла. Така температура непридатна для життя, кажуть юристи. Радять з проблемою звертатися до СТЕКу, а якщо той не відреагує, подавати в суд.
Повинна скласти дефектний акт за участю обслуговуючої організації, ну, два-три сусіда, і відповідно цей акт надіслати обслуговуючій організації. Якщо в результаті розгляду акту буде встановлено неможливо надати якісніші послуги, війна не інакше як, значить, встановлення автономного опалення, то, на мою думку, я вважаю, що таке рішення на користь цієї особи, значить, ну, споживача.
Заручившись підтримкою юриста народного контролю, пан Петро пише заяву до СТЕКу, аби його квартирі перевірили рівень тепла. Ми будемо слідкувати за роботою перевірки. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.